Вітаю, шановні журі та учасники всеукраїнського конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму. Я Бабич Валерія, вихованка гуртка «Юний біохімік» комунального закладу позашкільної освіти "Центр дитячої та юнацької творчості" Любашівської селищної ради Одеської області, учениця 11 класу Любашівського ліцею № 1. До вашої уваги пропонується дослідницький проєкт на тему «Фактори вейпінг залежності в школярів». Об'єктом дослідження я обрала формування вейпінг залежності в школярів. Предметом дослідження – фактори формування вейпінг залежності. Метою дослідження було обґрунтувати фактори вейпінг залежності та умови для формування культури вибору. Завданням дослідження було аналіз літератури та інтернет джерел, проведення анкетування, в якому враховуються соціальні аспекти, аналізування вікової категорії школярів, які використовують електронні сигарети, встановлення причин використання електронних сигарет, обґрунтування наслідків, спричинених вживанням електронних цигарок. Методи дослідження: теоретичні, емпіричні, статистична обробка, презентація дослідження. Електронна сигарета – це портативний електромеханічний або електронний продукт, котрий складається із послідовно з'єднаного картриджа з рідиною, випарника й акумулятора та використовується як персональний інгалятор для випаровування рідкого розчину в аерозольний туман, що імітує акт куріння тютюнової сигарети. Під час навчальних занять я проводила моніторування показників артеріального тиску, частоти серцевих скорочень. В результаті дослідження в групі тютюнозалежних школярів в кількості 12 чоловік виявили, що показники тиску та частота серцевих скорочень не залишаються в межах норми. Куріння негативно впливає на організм підлітка, провокує аритмію, артеріальну гіпертонію. Це пересвідчилось на ось таких показниках. До куріння систола 122, діастола 69, пульс 79. Після куріння систола 139, діастола 70, пульс 90. Для дослідження даного питання я склала анкету та провела анкетування. Анкетуванням охоплено 64 дитини, 16% опитуваних курять. Вік опитуваних 13 років 26,5%, 14 років 51,5%, 15 років 22%. Половина тих, що курять, приховують згубну звичку від батьків, 40% від педагогів, 10% від друзів, 20% не приховують. В 6 років вперше спробували палити 8%, в 7 – 5%, у 8 – 8%, в 9 – 1,5%, в 10 – 5%, в 11 – 9%, в 12-13 – по 8%, в 14 – 11%, в 15 – 1,5%. Протягом останнього місяця 44% опитуваних пропонували закурити. 44% вважають, що куріння допомагає відволіктися від проблем. 20% опитуваних беруть цигарки в друзів, 30 дають старші люди, 40% купують в магазинах.
Чому курять підлітки? Щоб здаватися дорослими та незалежними – 51,5%, щоб підтримати компанію – 42%, щоб не сміялися і не вважали слабким – 20%, щоб випробувати задоволення – 30%, щоб бути таким, як всі – 25%, щоб забути про проблеми і розслабитися – 34%. 40% курців мали безсоння протягом місяця, 20% відчуває задишку після куріння, 50% спостерігається кашель після куріння, 10% відчували головний біль в період, коли пробували кинути палити, 10% відчували в той період запаморочення, 30% відчували дратівливість, 10% мали безсоння. Я виявила 7 факторів вейпінг залежності школярів. Це ранній етап дорослішання, поганий приклад батьків, несистемне, незмістовне дозвілля, низький рівень культури, цікавість, бажання бути як всі, соціальна адаптація. 2 грудня 2020 року Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який обмежив купівлю електронних сигарет неповнолітніми, але старші друзі, знайомі і навіть батьки можуть купувати їх їм. З 11 липня 2022 року в Україні почала діяти заборона на куріння тютюнових виробів, а також електронних сигарет в місцях та закладах, в тому числі в приміщеннях та на території навчальних закладів, а також розміщується наочна інформація, що складається з графічного знака про заборону куріння і тексту такого змісту. Куріння, вживання, використання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, кальянів заборонені. Результати дослідження можуть бути використані органами місцевого самоврядування при складанні і затвердженні бюджетних програм територіальної громади, орієнтованої на втілення проєктів, які охоплюють різноманітні аспекти життя дітей та молоді громади, соціальними педагогами, класними керівниками, керівниками гуртків під час проведення профілактичних заходів в загальноосвітньому та позашкільному навчальному закладі, для школярів, для формування ціннісного ставлення до свого здоров'я і негативного ставлення до вейпів. Я використовувала такі джерела. Дякую за увагу.